От дивись, якщо набу і э, САП працювала б, Юлія Володимировна була б в трійці кандидатів, яких потрібно за градами кидати. Ну, то, чому? Тому то, що ми знаємо, ми знаємо, послухай, чому Тому що ми знаємо, проти була вона законом по землі. Пам'ятаємо. так а наші європейські е, друзі е, це особливо рекомендували. Проти канабіса була вона, тому, що вона брала гроші у цих е, людей, які е, займаються темними справами. Е, ну бери, слухай, ну любу адекватну історію. Юля Володимировна проти. І ще стільки років у корупції. А і хочу вам сказати, у, друзі, корупції, що Юля Володимировна – це людина, яка зробила мільярд доларів на газову систему з Росії. З Росії. А вона з Росії заробила гроші. Так? Хочу вам, щоб ви про це, це не забули.